Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини про діяльність уряду завжди у нашому телеграм-каналі, на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Цього тижня ми продовжили підготовчу роботу до проведення чергового засідання Координаційної ради з питань реформування державного управління. І як одну складовою з них це було ухвалено рішення уряду про створення спеціальної міжвідомчої робочої групи щодо аудиту підготовки до впровадження комплексної системи керівництва людськими ресурсами у галузі державного управління, яке відомо нам як ейч ар ем і ес. Це важливий документ, який фінансується нашими партнерами. Його впровадження є серед наших показників Ukraine Facility, тому ми вважаємо, що треба якісно проаналізувати поточний стан впровадження цієї системи і по можливості розглянути проміжні результати на засіданні Координаційної ради з питань реформування державного управління, яку ми плануємо провести у першій декаді лютого. Також плануємо заслухати інші важливі е- доповіді і е- зробити проміжні результати по тому, як проводиться класифікація посад, оскільки реформування оплати праці на основі класифікації посад є важливою складовою е- реформи державного управління в частині справедливої оплати праці. Слава Україні!